Пропоную розпочати позачергове засідання нашої бюджетної комісії стосовно коригування до бюджету, прийнятого у двадцять п'ятому році. Е, Якщо можна, Тимофій Олександрович, розповідай нам, про що, чого нас тут зібрали.
Да. Дякую. Добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. В зв'язку з, з, з событиями цього блекауту виникла необхідність е, збільшити лім- ліміт на придбання палива для тих закладів, де розташовані, ну, для функціонування самих закладів і для функціонування пунктів незламності в цих закладах. Надійшли листи від відділу культури і від е, відділу освіти. Перерозподілити ви- видатки і направити ці кошти на Андріївський З Д О придбання палива для, ну, для функціонування генераторів. Андріївський заклад дошкільної освіти дев'яносто дев'ять тисяч, П'ятигірський заклад дошкільної освіти шістдесят тисяч чотириста вісімдесят гривень, Донецький ліцей номер один дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять гривень, Донецький ліцей номер два дев'яносто вісім тисяч сімсот гривень, Андріївський ліцей номер один дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень, Андріївський ліцей номер два дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень, П'ятигірський ліцей двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень, Пришибський ліцей сорок дві тисячі шістсот гривень. Е, По відділу культури на, для Донецької дитячої мужи- музичної школи дванадцять тисяч двісті гривень, Е, Шебелинському сільському клубу шість тисяч сто гривень, Пришибському сільському клубу сім тисяч дев'ятсот тридцять гривень, П'ятигірському палацу культури тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень і П'ятигірському палацу культури дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень додатково для придбання пілетів е, встановлена в цьому, ну, в цьому пер- перед цим опалювальним сезоном котельна пілетна, і там виявилося, що е, ну, добова норма
Не відповідає заявленому.
не відповідає паспортним заявленим, да, за- заявленим. Ну, це було комісією підтверджено, і тому додатково для завершення опалювального сезону такі кошти. Ну, це всі питання. Прошу підтримати.
А там я не побачив ще одного пункту нашого, тот, який Д С Н С на території Д С Н С розположений. Він не потрібен? Ну, пункту незламності, в смысле.
Ну, їм, а від них не було.
А, від них не було.
Від них не було, да, за...
Ну, все, все логічно, тому пропоную підтримати зміни та затвердити для виділення коштів. Я за.
За. За.
Все, дякую.
Все.